тридцятип'ятирічний Євгеній керує власним підприємством у Києві. Його фірма спеціалізується на спорядженні для туризму, але останні кілька років тут масово відшивають комплекти уніформ для бійців Зе Ес У і виготовляють різні типи окопних ножів. Більшість спорядження фірма постачає безкоштовно на передову.
Це наш донат. Коли ти донатиш гроші, от особисто я не знаю, куди вони підуть і чи дійдуть вони якби до кінцевої цілі. А от я знаю, що ножі, я, які роблю, я передаю хлопцям на фронт, і вони обов'язково до них дійдуть і будуть з ними. Все, все на фронт.
Сам Євгеній ніколи не мав військового досвіду і не планував його отримати до повномасштабної війни в Україні.
У мене мотивація, я дуже люблю свою землю. Як почалась війна, ми пішли, це було двадцять четвертого лютого, ми пішли в військкомат, але нам три дні ми ходили в військкомат, нам казали, бойовий досвід є, немає, тоді до побачення телебачення. Зараз вже трішки проще, зараз вийшов неправильно на двір, іди сюди.
Попри бажання служити, чоловік каже, що доки не пройде базовий військовий вишкіл і не обере для себе військову спеціальність, мобілізуватися не готовий.
Не потрібно курчат посила, посилати вбивати котів. Побєда любить підготовку, от, хочеш вижити, треба вчити військову справу.
Євгеній вирішив тимчасово залишити цивільне життя і взяти до рук автомат, аби випробувати себе морально і фізично та відчути, як це – бути військовим. Таку можливість усім охочим надає третя штурмова бригада. Слід лише подати онлайн-заявку і можна пройти так званий тестовий тиждень.
Що може бути краще, ніж сьогодні в четвер покопати окоп? В землі, яка складається з каміння. Супер! От кожного дня б так. Граната!
Євгеній та ще два десятки інших цивільних впродовж тижня живуть разом з військовими третьої штурмової на їхній базі і проходять безкоштовний вишкіл. Усі інструктори – бійці з досвідом бойових дій у гарячих точках фронту. Під час цього завдання фізично випробовують новачків. Ті вперше в житті копають окоп на швидкість.
Дождик, дождик, що поробиш? Надо копати. Бувають такі погодні умови на фронті, коли йде дощ, але треба копати. Та якийсь крупний дощ.
Аби ускладнити завдання, інструктори обливають новачків водою та симулюють артобстріли.
Копаємо! Який рівень ти маєш викопати для окопа лежачи? Так, щоб голова була до нуля.
Це саме унікальна можливість себе випробувати, да, для того, щоб зрозуміти, чи готовий ти вже йти до війська. Ця програма запроваджена для того, щоб в більшості показати, що ми відкриті до спілкування, що військові ми нормальні люди, що ми готові показати, як воно працює всередині, починаючи від дисципліни, От, закінчуючи мінно-вибухова справа, тактичне переміщення, ставлення розтяжок, інженерно-саперна справа.
вісімнадцятирічного Геннадія найбільше цікавлять саме штурмові дії. Торік він закінчив школу і вступив до університету на економічний, але зараз планує йти до війська.
Вважав, що війна це, це щось, ну, круте, це щось і адреналінове, і так, все таке інше, але ніякої романтики у війні немає. Це грязь. За тиждень можна максимально як можна приблизитись до умов, які зараз відчувають наші захисники. Мене брат агітував сюди. Я хочу бути як він. Він боєць третьої штурмової, але отримав поранення в двадцять другому році.
Одноліток Геннадія у сусідньому окопі теж хоче вступати до лав Зе Ес У. На тестовий тиждень приїхав спеціально з Волині у перерві між навчанням.
Буде видно, тут якраз дається можливість це все перевірити, наскільки ти до цього пригодний. Ну, у мене тато воює, він до цього позитивно ставиться. Мама, мама, мама то мама.
Єдиними вимогами до учасників є повноліття і відсутність зв'язків з Росією. Інших обмежень за віком чи статтю для набору на тестовий тиждень немає. Попередній досвід фізичної підготовки і професія новачків також неважливі. двадцятишестирічна львів'янка з позивним Лю працює в ай ті-сфері, але тепер мріє служити в підрозділі зв'язківців Зе Ес У.
Визначитись з професією — це було таким пріоритетом для мене, тому що перш ніж іти служити, потрібно розуміти, що саме я можу робити і чим саме я буду корисна, щоб не бути для когось тягарем. Мій чоловік, який не дуже хоче, щоб я теж вступала у військо.
Такі тестові тижні є частиною рекрутингової кампанії третьої штурмової бригади. Раніше їх проводили для цивільних спільно з рекрутами, які вже визначилися, що хочуть підписати контракт. Тепер такі навчання проводять лише для цивільних і без жодних зобов'язань щодо вступу в бригаду.
Доволі багато молоді. У нас активно, у нас немає такого тижня, щоб не було людей. Наприклад, минулий заїзд тридцять п'ять людей прийшло, цей заїзд двадцять людей, поза той було п'ятдесят людей. Тобто все залежить від настрою, мабуть, від погодних умов. Але навіть якщо прийде три людини, то ми будемо з ними так само працювати.
Дехто з новачків проходить вишкіл без мети стати військовими. п'ятдесятирічна Наталія робить це заради сина.
Я з вином працюю. Віце-президент Асоціації сомельє України. Сижу в окопі, копаю ями. У мене син військовий. І тільки зараз я зрозуміла, як йому там важко. Тому що до цього я не розуміла його. Інший погляд на ту сторону життя, яка відбувається на лінії фронту.
Того, що наші люди не розуміють, що зараз відбувається там.
Попри відсутність якихось зобов'язань для учасників таких тренувань, третя штурмова бригада, звісно ж, зацікавлена у підготовці потенційних бійців для своїх лав. Інструктори вважають, що в цьому плані тестовий тиждень ефективний. Статистикою, скільки новачків готові підписати контракт після такого вишколу, не діляться з метою безпеки. Втім, у цій групі вже на четвертий день тренувань були такі, хто вже зробив свій вибір.
У нас сьогодні двоє людей вже пішли в рекрути, то вони вже ну, там місяць навчаються, і я думаю, вони вже будуть готові. Саме страшне — це, мабуть, піти в воєнкомат. Лучше зразу, як кажуть, обрати свою бригаду і там в ній вже проходити службу і навчатися. Ну, морально я, чесно, вже готовий, а я ще більше фізично і розумово, щоб під літературу підчитати, оце я ще в цьому не готовий.
Якщо людина хотіла потрапити до війська е, і прийшла до нас на тестовий тиждень, то вона якраз е, розвіює свої міфи. Я, наприклад, людина, яка не сильно хотіла проходити срочку, яку називають, типу, я не сильно хотів, тому що я теж наслухався оцих неприємних різних історій про дідовщину, про різні неприємні історії. Я наслухався про нього. Але коли я потрапив в підрозділ, в нормальний підрозділ, в якому відсутня, типу, оця стара радянщина, і де нормальне побратимство, де ми вважаємо, що ми родина, бо ми і є родина. От, я зрозумів, що не всюди так. А якщо додати, типу, про людей, які, наприклад, не хочуть приєднуватись до війська, насправді в них теж змінюється, дуже сильно змінюється розуміння того. От дуже багато людей, вони після тестового тижня підходять, кажуть: слухайте, ви відкрили нам очі.
Серед тих, хто в майбутньому планує підписати контракт з третьою штурмовою, також Євгеній. Ми зустрілися через кілька днів по завершенню тестового тижня.
Я виспався. Так, там же ж ми не висипались. Я хочу ще. Ну, чесно, я хочу ще, і в майбутньому я підпишу з третьою штурмовою контракт і піду вже на поле бою особисто.
А тим часом Євгеній готується налагодити бізнес-процеси, аби поставки спорядження для Зе Ес У, яке виготовляє його фірма, не припинялися, коли він піде служити.